Євген Карась, новий голова СБУ. Ну, це все можливо, адже Зеленський вже відповів, чи стане пан Євген головою СБУ. Українці створили петицію із закликом призначити військовослужбовця Євгена Карася головою СБУ. Вона набрала більше ніж 25 тисяч підписів, і Зеленський розглянув її. Президент зазначив, що очільник СБУ має відповідати вимогам, які є перерахованими у законі. Однак петицію він взяв до відома. От з нами, власне, сьогодні Євген Карась, український військовослужбовець, громадський діяч, філософ, можна теж сказати, і активіст. Як тобі реакція Зеленського на петицію? І також хочу, щоб ти нам прокоментував про СБУ більше, так? Про екс-голова СБУ і тим, хто зараз ВО СБУ, що там взагалі відбувається. Іван Геннадійович Баканов був головою НБУ до 19 липня 2022 року, і зараз наступник Василь Малюк, виконувач обов'язків.
Ну, що тут сказати? Зараз у нас темно, холодно і холодні... Ні, не так. Отака атмосфера. Треба просто розуміти, що буде в майбутньому. Да? Зараз у нас холодно, ховаємося в підвалі, і там такі холодні батареї. Це все ж потім поміняється. Не взяли Київ, візьмемо Москву. І от те саме буде для росіян, буде холодно, підвал і холодні батареї, коли Карась буде головою СБУ. Тобто це такі підвалини українського націоналізму. Тому якби тут вони просто, да, от, дивлячись в безодню, вона подивиться в тебе. Тобто те, що вони зараз роблять, на нас це не працює. Я от опублікував, було соцопитування під час останнього цього активного відключення по Україні аварійного енергомереж, от опитування з пабліку Кривого Рога. Коли їм кажуть, там, чи от по-російськи, причому вони пишуть, тобто це просто місцевий паблік такий цивільний, недержавний, і вони пишуть, що от вас ці обстріли підштовхують, і оце от важкість побутової ситуації до перемовин з Росією. Там 98% голосує, да пішли вони на три букви. Оце і все. А підвальність якби Росії, вона наближається так само з 98%. Просто що це розтягнутий в часі процес буде довго і регламентований, звичайно, буде якби там різними конвенціями, але в будь-якому випадку він наближається. Стосовно Зеленського і реакції, там є різні цікаві історії, дуже дивовижні. Побачимо, що воно буде. І, ну, скажімо, я в ЗСУ, да, прижився непогано, тобто ми тут зараз ефективні, багато чого зробили, різні процеси організовуємо. І я не скажу, що я там рвусь в СБУ, але Може, ну, там я буду, мабуть, більш доречний. Тобто, скажімо, в армійській справі, тобто, враховуючи формації Великої війни і те, що хлопці талановиті наші, то ми багато чого робимо і ефективно, в принципі, діємо, можемо далі діяти. Но так як от все, що зараз робить <laughs> СБУ, та, там прийшли в Лавру, я там 3 рази був, там ми ходили туди 14, 17, 17 роки, як ніхто там цю тему моніторить. Більше того, я не знаю, от зараз, да, там тест для наших спецслужб, як вони будуть, якщо вони будуть сажати агентуру ФСБ, по яких статтях буде це робитись. На мою думку, такий спойлер, робити це по статтях за державну зраду, це неправильно, тому що там є дуже цікаві інші формати законного, дуже хайпового такого переслідування, що після цих, наприклад, якщо це будуть зібрані ці свідчення, то навіть в Росії отморозяться від них. Ну, тобто вони будуть, та, це там, то все, не скажеш, це фотошоп, тому що там, ну, є дуже цікаві можливості дуже принизливих кримінальних статей, які ці люди роками порушували, і це робити. Но чи ми це зробимо, побачимо. Тобто, ну, я скажу навіть не такий спойлер, да, от стаття по гвалтуваннях, там, педофілії, і особливо по Лаврі, якщо брати.
Мгм.
Тут, ну, для цього фактаж не треба бути якимось геніальним контррозвідником. Тобто я знаю, як там люди робили суїцид, службовці якби Московського патріархату, я не назву їх якимись там священниками, тому що це ж службовці просто пропагандистського підрозділу російських сил, не всі там витримували ці от речі.
Мгм.
Особливо по Паші Мерседеси, там його якби, він дуже в зоні різка, просто чи було бажання, і це, в принципі, стаття ще прикольно не СБУшна. Це, наприклад, є в Києві такий, <laughs> там зараз неочікувано привіт, хай він буде полковником Катрушею, йому ще не дали полковника, але вже пора. Тобто дуже класний такий веселий, гуморний поліцейський. Наприклад, да, одне діло, коли це заїжджає СБУ, Альфа, і ми такі всі ждемо там мега контррозвідувальна операція. Зовсім інша справа, коли приїжджає звичайна поліція і такий слідчий ліниво втомлено. Вчора він там курку вкрали, розбій, а сьогодні він вручає Паші Мерседесу статтю за зґвалтування, примусове зґвалтування, доведення до суїциду самих же російських.
Це зараз йде мова за Лебедя, да? Оцього, що...
Да, Паша Мерседес, Паша Лебедь, Паша Мерседес, в його прямо цій віллі біля, до речі, він живе поруч з тюрмою Мартусовка в Київській області, і його, в принципі, туди і перемістити просто так от з його вілли туди, абсолютно по побутових статтях, і є, ну, всі знають, де збирати ці свідчення, всі знають, хто, де був накладений суїцид, звідки, це все якби бажання, тому от Лавра, там Стремоусов, да, якого зараз там розбився ДТП, тобто ми його ще у Львові ловили 2 роки назад.
Мгм. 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 Мгм.
А я думав в Херсон приїхати, ми стежили за його соцмережами, я за його сторіночкою стежив, ми планували там якби різні по ньому операції, будучи цивільними людьми на цей момент. Ну там купа цих персонажів, тобто це все був мій профіль моєї діяльності, я цим цікавився, я їх всіх знаю. От зараз, наприклад, до Новінського. Та добереться до нього СБУ, тобто, ну, значить, я по ньому там теж маю цікаві речі, якби, і ми <laughs> теж в мирний час там планували дуже по ньому смішні операції, такі, якби, ну, це було б йому особисто дуже неприємно, це навряд чи би обвалило його цю фінансово-промислову імперію російську, ну, ми теж планували там йому дуже прикольно так зайти йому в неочікувані тилові його ділянки і там йому нашкодничати. І, ну, з профілем і апаратом спецслужб, звичайно, це все можна робити не на рівні якби символічних точкових ударів, а це можна робити так, щоб це поставити на коліна. Тому з специфікою я добре знайомий, хоча атмосфера Збройних сил, я думаю, мені сподобається значно більше, ніж СБУ. Стосовно керівництва Збройної Служби безпеки, тут зараз вже можна це коментувати, да, тобто тоді, коли воно працювало ще так, сяк, там, ну, з того, що я зустрічав, я не знайомий з Бакановим, я не знайомий там з генералами цими всіма, но, скажімо, люди, які переводили з СБУ, або люди, які там працювали, яким я більш-менш можу довіряти, або і взагалі можу довіряти, тому що це люди, з якими познайомився вже в ході їхньої служби, навіть ми не пересікались з ними, ну там пару раз там вживу, то ці от офіцери у всіх дуже негативне якби оцінювання було діяльності Баканова, тобто, ну, він недостатньо він до цієї сфери якби компетентний, тобто це трошки не його була тема.
СБУ.
Він, мабуть, вивозив по якихось в певний момент характеристиках, що він, ну це ж оркестр, він мав довіри і управляємості з боку президентської вертикалі, що треба для щоб СБУ було, ну, всіх параметрів, але чисто професійних не вистачало, там було різні історії, коли якісь професійні наради, а він не розуміє навіть жаргон, якби, да, там, контори, коли те, про що не говорять, якби, і з нього там кіпкували якісь там ці офіцери, типу, тобто це, ну, звичайно, що не можна, щоб з голови СБУ кипкували офіцери, тому що він не, як то кажуть, там, сленгом не шарить якихось там базових речей. Стосовно Малюка, ну, це кадровий, він з такого дуже потужного СБУшного угрупування. Я так розумію, там у них, звичайно, є купа, так як воно було потужно, з управління К, якщо не помиляюсь, там корупція по антикорупції. Там, само собою, там, де антикорупція, там у нас і корупція, там дуже складна проблематика, ну це потужне угрупування. Тому він, само собою, цю роботу буде вивозити. От, як він це покаже на посаді, це, звичайно, вже, якщо його призначать, побачимо. Але ж бачимо, поки що не призначать, президент тягне.
Чи Зеленський запрошував тебе, може, на зустріч, чи коли ти востаннє його бачив, і не знаю, ну, можливо, з приводу цього, з приводу цієї петиції і так далі. Ну, ти багато де брав участь, активіст, бачимо, лідер праворадикальної організації «Січ», правильно, так? «Січ» або С-14.
Це Хробацьке і Грантаїди нас праворадикалами назвали, ми, в принципі, бусинки, ми націоналісти. <laughs>
Учасник російсько-української війни, брав участь у протестах проти забудови скверу Стуса і перебудови гостинного двору, брав активну участь у подіях Євромайдану. Після початку війни вступив у батальйон МВС «Київ-2». Все правильно?
Ще я магістр філософських наук. Це важливо, тому що стандартно там ГЕБНЯ і КГБ, і СБУ всі з філософського факультету набирали в СБУ. Але мене нікуди не набирали. Тобто, ще от зараз я хочу розказати, що комедія буде в тому, що коли хтось думає, що там ми якось були пов'язані з СБУ, взагалі ніяк не були, тобто нам не виділялись гроші, навіть, скажімо, ну це, мабуть, до честі, хай цим людям не прилетить, але завжди представляють до націоналістичних організацій якихось там, да, там людей, які за цим моніторять, з ними вступають в взаємодію, щоб так, ви там, вас там посадять, ви туди не лізьте, або там намагаються щось там до чогось їх там схилити, то в часи Януковича взагалі з нами ніхто не говорив, нас просто намагались знищити. І в часи, якби, Порошенка, їм, мабуть, було не до нас, взагалі з нами майже не спілкувався, ніхто, взагалі, ніхто і не спілкувався. В принципі, я думаю, тому що профіль організації зрозумілий, і вони так розуміли, що, ну, що от нас очікувати якихось там дестабілізаційних речей, вони розуміють, що ми займаємося своєю справою. Ну, ми просто, ну, тобто, всім ясно, що Карась не вийде на русський марш з російським прапором. Всім ясно, що Карась не буде, там, не знаю, красти гроші з якогось там тендеру на озеленення Києва, тому що, якби, це не властиво нам. Всі розуміють, що вони, ага, вони будуть десь там бити мордяки, робити якусь там диверсійну діяльність проти росіян, будуть займатися громадською діяльністю. Всім зрозуміло наші ці освітні проекти, політичні амбіції, тобто все прозоро і ясно. Тобто, а якийсь формат того, що суспільних, якби, кризових ситуацій, там пов'язаних з якимись проросійськими силами, так це ну, якби, це і добре, що ми цим займаємося. Тому я думаю, просто ти стежиш нашу діяльність, і ти розумієш, ну, нормально. Ніхто не очікував, що ми щось якусь там зробимо, ну там, знову ж таки, всі прекрасно бачать там рівень клепок Карася, і всі розуміють, що від нас очікують якоїсь там дікухи, ну, наприклад, там, не знаю, там їде кортеж Медведчука, а в центрі Києва хтось по ньому там вальнув з РПГ, і все там виявився. Всі розуміють, що
Медведчук з'явився в Криму із Марченко його побачили.
да, розуміють.
Ти бачив цю новину?
Я маю на увазі, що в ті часи, там, 15, 16, 17 років, всі розуміли, що, ну, не будуть там Січ по ньому стріляти в центрі Києва з РПГ, тому що ми прекрасно показували, що наші всі методи, вони якби жорсткі, але вони всі мають на увазі розгортання такого соціального, якби, тиску на певні процеси. Тобто ми більше все-таки підходили до того, щоб ну, ми затримуємо сепара, ми ж його передаємо якби чи поліції, чи спецслужбам, якщо це йдуть злочинці, то ми не робимо там самосуд. Або якщо це є самосуд, це є, ну, так по суті, де там як по жопі надавати. Тобто, якщо ти ловиш там тітушковода, якого не можна посадити, ну це огидний тітушководи, всі розуміють це. Ну, там надавали йому лящей, він там вибачився на відео. Тобто це от, ну, всі розуміють, що це не якийсь там перебор, це досить такі соціально, якби, певною мірою в такий кризовий час легітимні методи. Тому, мабуть, з нами ніхто особливо і не прибігав, там, ви там, ну, щось там давайте звітуватися, тому що ми, ну, і розуміли, по-перше, як потім уже мені казали, що, ну, розуміють, що ти не будеш якби там по-народному там завербованим, якщо в добровольно, або там сученим, що якось там тебе чимось залякать. Тобто вони ніби там прийшли, ти сідаєш в тюрму, або ти нам співробітничаєш там, ну і все, і Карась біга, лови його, коротше, то есть там, ну не проблема, або виїхав би кудись там в Швецію, а туди би пакосничав через YouTube. Всі розуміють, що це так не працює, от, тому якби не було ніяких таких фуфас, абсолютно діяли автономно. Потім уже з'явилися, якби, да, офіцери, які десь там час від часу писали, що там, а ви там не думаєте то, а от за вас там пишуть то. Ну це вже коли, до речі, ліберали накрутили і грантовики, всякий довкола нас фльор, уже, очевидно, проходила десь якась там стійка, що нас треба якби десь там за нами наблюдати, якби це.
Так.
І час від часу просто мені кажуть, там прийшли листи якимось там суддям, які щось там за українську мову не проголосували, що там ви їх повісите по гіляках. Це правда? Я кажу, ні, це неправда. Він каже, все окей, тобто їм треба, мабуть, просто робити відписки. От, тому і в цьому сенсі можна сказати, що превентивно бачив його два рази, коли були перемовини оці от лінії розмежування перед Нормандією, зустрічю його в Парижі, і два рази була зустріч Зеленського з ветеранськими спілками.
Зустріч з Зеленським. Мгм.
З ним там сперечалися, були незгодні з деякими його прогнозами і планами, але я тоді побачив якби вміняємого політичного діяча, і видно було його, ну, план. Зрозуміло було, що він планує зробити. Він був ризиковий, але він теж хотів якби виграти там час, перешахувати якби росіян.
Мгм.
Але в той же час він розумів, що якщо цього не вийде, це не критична якби буде проблема, тому що тоді переходимо до плану Б. І я його тоді питав, кажу, давайте, ну, конкретні терміни, скільки вам треба от спробувати так от зіграти. Він каже, ну, рік часу. За нього трошки більше, у нього десь рік там і 4 місяці, здається, якщо не помиляюсь, і дуже сильно перевернулося все на 180 градусів. І тоді багато хто писав, що, слухайте, я пам'ятаю, Карась казав, що от Зеля ще нас здивує, Зеля нас здивує, і так і сталося. І кажуть, от Карась там Ванга напророкував, типу, те, що ніхто не очікував від там, типа, актер, там, клоун, ха-ха-ха, короче, а тут він бац і здивував, як він почав там ті ж самі, ну це ж до закриття російських каналів, там що до того почали цікаві процеси, і призначення військовому керівництві, там і Залужного, і Буданова, і так далі, і інші там ще процеси були. І потім вже закриття каналів, всі взагалі, ого, нічого собі. А я кажу, ну це не було якимось сюрпризом, просто що ми вживу його бачили, поспілкувалися, порозуміли, що якби він уміє в ці політичні ігри робити цікаві ходи.
Мгм.
Ну, ми в час війни ми теж побачили, що він якби вивіз цю нішу.
Так.
Тому, в принципі, призначення мене головою СБУ це буде така серйозний з його боку цікавий хід. <laughs> Я, звичайно, в це не вірю, от, тому що це вже треба бути надто азартним хлопцем. Ну, побачимо. Тут уже зараз різні можуть бути формати, це ми побачимо. В будь-якому випадку майбутнє і СБУ, і держави, я думаю, у нас буде дуже цікавим. І всі веселі люди, які роками якби планували збудувати велику Україну, для цього спочатку зробити великі підвали для ФСБшників, у нас все вийде.
Мгм. Дякую.